Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про зміни для всіх біженців в Польщі, які зараз знаходяться, тому як двадцять дев'ятого листопада уряд схвалив зміни до законопроекту, про одну з них ми сьогодні також поговоримо. І зараз всі ці вже прийняті, затверджені зміни потрапляють до Сейму на голосування. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ним діліться в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Отже, уряд вніс там цілу низку різних змін для українських біженців. Ми вже з вами раніше про це поговорили. І також є суттєва поправка до отих оплат за проживання в центрах масового розміщення українців, про які ми також говорили. Є тут також певні зміни. Десь приблизно місяць тому ми з вами говорили про те, що з, починаючи з першого лютого українці, які проживають в центрах розміщення для біженців, будуть сплачувати п'ятдесят відсотків проживання свого, тобто це не більше сорока злотих на день. Я не знаю, чому так, але якось так. Тобто в місяць буде виходити тисяча двісті злотих на одну особу. Далі, це якщо ви будете проживати більше ста двадцяти днів в цих центрах для біженців. Якщо ви будете проживати більше ста вісімдесяти днів, ви вже будете сплачувати сто, тисячу вісімсот злотих, це також ми пам'ятаємо, тобто сімдесят п'ять відсотків від вартості. Я так розумію, якщо ви будете проживати більш ніж двісті сорок днів, то ви будете сплачувати дві тисячі чотириста, тобто сто відсотків вартості. Хоча я не вірю в те, що проживання в центрі для біженців коштує дві тисячі чотириста злотих, бо за ці гроші, тим паче, якщо у вас там три-чотири людини проживає, то це виходить там вже майже десять тисяч злотих. За ці кошти можна не то, що собі зняти квартиру, можна собі зняти віллу і щоденно харчуватися красною ікрою і лобстерами. Тому я не знаю, як вони це рахують і на кого це розраховано. Зміна полягає в тому, що тепер ці оплати вони будуть починатись не з першого лютого, а будуть починатися з першого березня, тобто на місяць відстрочили цю оплату. І я надіюсь, що її відстрочать ще більше, бо в загальному, так якщо розібратись, то ні одна адекватна свідома людина, яка проживає там з сім'єю, наприклад, в такому центрі для біженців, вона не буде проживати в них, тому як якщо ви маєте, якщо вже прийдеться сплачувати умовно там п'ять, шість, сім тисяч злотих за проживання в центрі для біженців, то буде дешевше зняти собі дорогу квартиру за, там, за три, за три з половиною тисячі злотих і ще стільки ж саме коштів мати собі на нормальне достойне харчування. Тому я не знаю, з чого виходить оця, З чого виходять оці підрахунки, що п'ятдесят відсотків проживання – це сорок злотих, а сто відсотків проживання – це вже вісімдесят злотих. Бо в такому випадку повністю втрачає актуальність програма, по якій були виплати сорок плюс. Коли на, якщо ви проживаєте в поляків, то поляку виділяється сорок злотих на день на ваше проживання і харчування. А тут вже виходить, якщо ви проживаєте в центрі для біженців, то це для них виходить в два рази дорожче. То по логіці речей буде вигідніше, якщо українці будуть проживати просто в поляків і платити їм сорок злотих, а не вісімдесят. Ну, в загальному я не розумію їхньої математики, але тим не менш, причому ці зміни було прийнято і ці зміни вже передано до Сейму. Сейм, скоріш за все, також за них проголосує, але, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки це взагалі адекватно. В, от якщо так, якщо людина вже проживає двісті сорок днів в центрі для біженців, а таких людей повно вже є, які або там починаючи від е, квітня, від березня, це вже будуть, ну, практично всі люди, які проживають в центрах для біженців, вони вже будуть проживати там більше, ніж двісті сорок днів. Тож для таких людей оплата буде, ну, дві тисячі чотириста злотих на одну особу. Напишіть, наскільки, на вашу думку, це адекватно і чи є взагалі в такому випадку сенс жити е, в центрах для біженців. Дуже цікаво буде вашу думку почути, тому пишіть її в коментарях, також діліться цим відео в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.